А чому ти сюди переїхала? Дідусь здобув нову роботу. Інженер, здається. Ви раптом не Дубовичі? Ми, а що? Ти віриш в надприроду? Ну, наш всесвіт без меж. Тому бодай щось паранормальне має існувати. Тільки нікому не кажи, що це я тобі розповіла ці чутки. Чутки? Це містечко як мертве. Принаймні його називають так багато людей. А хоч якісь докази є? Якщо ні, то це просто чутки. Я теж так думала.
Ми маємо справу чимось незрозумілим, небезпечним, таємним, що може навіть убити.
Чув легенди про мертвого принца?
Так, чув. Але це лише дурні казочки. Повір мені. І моя робота в тому, щоб з'ясувати, на що він здатен і як нам захиститися від нього. Нам потрібен план, щоб атакувати.